Кілька днів тому відомий блогер, до думки якої в суспільстві дуже прислухаються, опублікував резонансний допис. Його дуже активно обговорювали в соцмережах. Темою того допису було наступне: що вважати перемогою, а що поразкою України у цій страшній війні з Московією. Так от автор схилявся до того, що Московія буде тріумфатором, якщо ми почнемо нагадувати Білорусь, якщо ми визнаємо на окупованих територіях оті ганчірки, які підняли наші вороги триколірні, якщо Росія почне нам диктувати, як нам жити, що нам робити, наскільки нам роззброюватися і так далі. Ну, досить неглибока думка при всій повазі до відомого блогера, тому що можна жити на вільній території, не окупованій, можна не визнавати жодних ганчірок триколірних і перетворитися на Білорусь всередині країни і дуже нагадувати країну-агресора. Тому що сьогоднішнє знищення антикорупційної структури, антикорупційних інституцій – це хрест на нашій євроінтеграції, на нашому поступі до цивілізації, до світла, до всього того, заради чого були принесені такі страшні жертви. Власне так, ці всі структури, ці всі інституції, вони були недосконалими, їх дуже жорстко критикувало суспільство, вони не викликали довіри, це однозначно, але знищувати їх не можна було за жодних обставин, а лише розвивати і вдосконалювати, тому що це була наша умова досягти того рівня, того місця у світі, яке буде радикально відрізнятися від того, який нас зараз вбиває. Власне, сьогодні це все призупинено, і це однозначно ніж у спину нашим захисникам, які четвертий рік тримають країну. І не кажіть, що ми опинилися в тринадцятому році сьогодні. Все набагато гірше і трагічніше, тому що в тринадцятому році отой ламач олівців, який проголосив, що євроінтеграція зупинена і ми рухаємося у Таєжний Союз, так от за нього, за в ті часи, наша країна на контурних картах виглядала зовсім по-іншому. І головне, всі були живі. Нинішній набагато страшніший і гірший, ніж той, якого ми позбулися також великою кров'ю. Нас попереду чекають страшні часи, чорні часи. Я навіть не знаю, кому більше співчувати – тим, хто це усвідомлює, чи тим, кому досі хоч поржать.